Добрий день! Сьогодні хочу розказати про свої пусті баночки. Як виявляється, тут більше якось побутової хімії, але давайте починати. Перше – це добриво органічне для кімнатних рослин, квітка. Тут півлітра я взяла на пробу, додавала, в принципі, ефект є, але прям в мене не почали квітнути кімнатні рослини, але я не так давно почала використовувати це добриво, тому не знаю. Зараз я, до речі, перейшла на інше добриво цього виробника, не квітка, по-моєму, листки, чи якось так називається. А мені подобається, що воно органічне, не мінеральне, тому додаю раз в два тижні в такий холодний період часу. Наступне – це екогель для миття посуду Тертіла п'ятсот мілілітрів. Вибачте за такий вигляд, але просто воно постояло у мене, і я невчасно побачила, що на нього осідає вода, і ось так от воно трошки розмокло. Непогано, гарно видаляє все і доволі непогано піниться. Тобто для кого це суттєво, щоб оцей гель для миття посуду сильно пінився, то це варіант для вас. Гарний склад, ну, зручна упаковка, але я все одно переливаю в такий менший дозатор, який у мене стоїть на рукомийнику. Наступне – це крем-піна з ароматом лугових трав Міло. Це п'ятсот мілілітрів. Це спеціально для того, щоб додавати в піноутворювач для мила рук. Я не знаю, як це правильно назвати. А в мене такий стояв, але, на жаль, він чогось зламався. Я не планую його ремонтувати. Термін там гарантії вже пройшов. Він в мене стоїть, можливо, колись буду проїжджати поруч з тим виробником, який це продавав мені, може, завезу в сервісний центр, якщо вони працюють. Ось ця штука, вона непогана тим була, що не потрібно було спеціально розводити певним чином просто рідке мило з водою для того, щоб оцей от піна в пристроях вона видавала от варіантом. Тобто треба там певним чином заморочитися і це все підібрати по концентрації. Ну, це такий метод спроб і помилок. А це тут непогано вже було готове, тобто просто залити в цей пристрій і все чудово. Аромат непоганий, піна класно виходить. Тобто я порівняла ось цей варіант використання і просто коли ти робиш, як написано в інструкції, просто з будь-якого іншого рідкого мила, то там піна не така, знаєте, густа і не так довго тримається, як ось ця. Наступне – це мінеральна маска від Доктор Санте на основі білої глини, матуючий ефект для нормальної і трошки жирної шкіри. сімдесят п'ять мілілітрів.
А що можу сказати? Я взяла її по знижці, знову ж таки, у Watsons, там у них є певний куточок, де вони продають такі варіанти, де швидко вже підходить термін придатності. А, ну, що можу сказати, вона гарно чистить, але я не знаю, я б її не придбала ще раз. Її не так, до речі, важко вимивати, як, наприклад, маску, ну вона, правда, не глиняна, від ів роше. Її нормально, в принципі, можна було змивати, але якийсь такий ефект був, вона якось дуже швидко застивала на обличчі, але чистила непогано. Тобто я ще додатково, щоб її трохи довше потримати на обличчі, я її присикувала гідролатом і виходило непогано. Ну, тут написано, що до повного висихання необхідно потім змити теплою водою. Я цього не робила, я все ж таки, щоб вона повністю не засихала на шкірі, я її змивала трохи раніше, але протримувала довше на обличчі, оскільки використовувала гідролат. В принципі, непогано чистить, але після неї краще потім гарним поживним кремом пройтися або ще одну маску нанести, і тоді ефект взагалі класний. Якщо у вас шкіра дуже сильно реагує на будь-які засоби, то це не ваш варіант. А наступне – це <laughs> целюльозні серветки шістнадцять на шістнадцять, десять штучок. Сподобалося, що тут десять штучок, тобто надовго їх вистачило. А я ними мию посуд, оскільки вони єдині, що засихають, і потім ну, на них не відбувається цього супер розмноження всього того, що може бути на кухні. Я їх ділила навпіл, і вони ідеально в мене пішли. Тобто, і класно те, що це целюльоза, тобто це все швидко розчинюється, перегниває в природі. А не оці віскозні, да, вони, можливо, зручніші, що вони не стають оціми дебелими, да, такими засохшими. Але тут є <laughs> позитив в тому, що нема такого розвитку бактерій, і плюс те, що це більш краще для природи, навколишнього середовища. Наступне це від Marie Fresh пробник бі бі крему з ес пе еф двадцять. Мені він сподобався, я замовила повний розмір цього крему і зараз якраз використовую. Класна штука, трохи незвична, оскільки до того в мене були корейського виробника, і вони мали повне покриття, аніж ось цей бі бі крем. Але він непоганий, мені сподобалося. Наступне, вибачте, я вже їх не мила, але це такий набір спонжів, чотири штуки, Beauty Blender написано. А це Китай, я замовляла на мейкапі, якщо не помиляюся. У мене є ще така ж упаковочка, і зараз я їх помила і <laughs> буду використовувати в новому як, косметичному сезоні. Якраз я почала бі бі крем від Marie Fresh і взяла нові спонжики, оскільки ці, якщо ви бачите, вони вже трошки стали неадекватні в використанні, тобто вже вони почали кришитися. Ну, грубо кажучи, вистачає їх десь на менше року використання, на жаль. Але я мию їх доволі суттєво і замочую, тобто, ну, такі якби реюз блендерів. <laughs> Наступне це антимоль для захисту харчових продуктів для мого, для моєї кухні. Я звернула увагу, що у мене вона з'явилася за рахунок того, що я придбала в мегамаркеті не дуже адекватну крупу. Я завжди пересипаю це все в баночки з закруткою, да, тобто які закриваються щільно, але все ж таки я потім, коли відкрила, я зрозуміла, що там своє середовище виникло, і я видалила це, ну, якби викинула з кухні і з будинку, але на всяк випадок повісила ще отакий от засіб від молі. Ну, він у мене <laughs> провисів, ну і отака от форма у нього була, тобто його чіпляти можна було. І в залежності від того, наскільки ви більше або менше відкриваєте цей засіб, у вас якби більш інтенсивніше буде видалення від цих молі. І, в принципі, в мене нема молі, не знаю. Може, я просто вчасно видалила це все з кухні своєї, може, просто ця штука дійсно подіяла. Недорога і, по-моєму, нашого виробника, да, наш виробник. В принципі, це все, що у мене закінчилося. А, такий невеличкий огляд, швиденько. А, більше все ж таки побутової хімії, і, ну, вона не зовсім хімія, але все ж таки цікаво, чим ви користуєтеся, і дякую за увагу. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал і пока!